Джокер Реброва на прицілі у європейських клубів. Вінгер житомирського Полісся Олексій Гуцуляк викликав неабиякий інтерес у кількох іменитих закордонних команд. Відповідними інсайдиками встиг поділитися співведучий проєкту «Та то таке» Михайло Співаковський.
Що вангувати чийсь трансфер з наших за кордон, зараз, напевно, Гуцуляк на першому місці. Зараз є два клуби, які серйозно налаштовані придбати Гуцуляка. Це Панатінаїкос, по-перше. Причому зацікавленість була ще до того, як з'явився Бенітес, і залишається зараз, бо, з того, що я розумію, на цій позиції правого вінгера грає Тете, але Тете хочуть реалізувати в одну з арабських країн.
Другим ж клубом, який зацікавлений в українському вінгері Полісся, один із грандів шотландського футболу – Селтік, який зараз йде на другій позиції у чемпіонаті. Зелено-білі звернули увагу на українця після жовтневих матчів за збірну. Нагадаю, що в поєдинках проти Ісландії та Азербайджану Олексію вдалося двічі забити і асистувати на Маліновського. Сума ймовірного трансферу не озвучується, але якщо вірити авторитетному ресурсу Трансфермаркет, талант українця оцінюється у 3 мільйони євро. Цифра цілком підйомна що для ПАО, що й для кельтів. Не виключений і варіант, що майбутньому роботодавцю вдасться підписати Гуцуляка абсолютно безкоштовно. Уже влітку у 27-річного хавбека завершується контракт із «Вовками». Тому президенту Поліссю Геннадію Буткевичу уже потрібно думати над одним із варіантів – або пролонгувати угоду, або експортувати за кордон Олексія уже взимку. Нагадаю, що Гуцуляк проводить досить посередній сезон на клубному рівні. Лише один гол та два асисти у 16 матчах за житомирян. Натомість за збірну Олексій розриває. Лише цієї осені оформив 3+2 у 5 зіграних поєдинках.